Вся історія джазу в одному концерті. Дует акордеоністів «Концертіно» вчора зіграв твори видатних композиторів від народження джазу і до його сучасності. Окрім них, івано-франківська публіка вперше почула відомого київського джазмена і баяніста Костянтина Стрельченка, який одночасно грає на кількох інструментах, аби його баян не звучав нудно. Про незвичайний джаз і його виконавця далі в сюжеті.
Костянтин Стрельченко, відомий баяніст, починав у звичайному гурті, поки не захотілося чогось незвичайного. Тепер пишається самотужки розробленою системою гри.
Я использую разработанную мной систему аккомпанемента левой руки, и, ну, которая взаимодействует с правой. Можно играть на баяне, не пользуясь, так сказать, <laughs> услугами, будем так говорить, гитариста, барабанщика, там, туда-сюда, и чтобы это выглядело также интересно, не менее. В качестве новых красок использую ударные инструменты. Ну, ударные в данном случае это перкуссия. Перкуссия — это бонги, это тарелочка флеш и чаймс.
Музикант за своєю системою виконує навіть твори класиків. Зі своєю програмою він вже встиг виступити у кількох містах України. Пообіцяв, що хоча б раз завітати і до Івано-Франківська. Аби не відставати від свого київського колеги, дует «Концертіно» також вніс у свій виступ родзинку.
Новизною нашого концерту, власне, є те, що ми використовуємо різноманітні ударні інструменти. Зокрема, це є челеста, там-там, тріщалка і бубен.
Акордеоністи зізнаються, у своєму виступі намагалися представити всю історію джазу, тому кожна композиція програми для них дуже важлива, проте є й улюблені.
Ми більше схильні до творів оригінальних, тобто, власне, написаний джаз, власне, акордеоністами-баяністами. От, і серед тих творів ми будемо виконувати твір Валерія Ковтуна, заслуженого народного артиста Росії. Ось твір називається «Прощення», написано в ритмі ритм енд блюз. Ось, і цей твір, власне, був присвячений нам.
Наталія Горбачова, Василь Пилипів, новини телеканал «Третя студія».